Сьогодні з Олександрою на відпрацюванні ми відкрили букварик. Олександра мені сказала, що вона отут всюди читала, тому я вже відкрила літеру П. І ми почали читати склади. Але виявилося, що багато літер Олександра забула, тому ми повністю повторювали ось всі ці літери, які у вас вже до цього були. Літера А вона співає, А, О, О. Ну, А, О вона мені ще назвала. У, як вовчик виє, І вона плаче, І як лошадка скаче, І у вас тут є, от коли ви проходили літеру І, ось вона лошадка. І М, мама, от я намалювала маму, мама, М, погладить по животику, М, смачно. Н, не, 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 вона свариться, не, не, К, вона кашляє, К, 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 кулачок підставляємо, кашляємо. Т, молоточок стучить, Т, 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 П, ось сьогодні вона була, папа йде пихтить, П, П, П. Ну і ми разом прочитали ось ці всі слова і склади. Дуже складно їй самостійно складати в склади. Я не знаю, на якій сторіночці ви зупинилися, тому ми повністю повторили це все. Я думаю, що воно не буде нам зайве. Будь ласка, повторюйте отак от з нею всі літери перед тим, як ви сідаєте читати. Далі, у зошиті підготовки руки до письма ми робили сторіночку 8 і сторіночку 9. Тут потрібно було ввести, тут потрібно було ввести, а потім домалювати. Дивіться, бачите, ми фантазували тут сьогодні. Тут поставити точечки у куточках, тут точечки посерединці, ну а потім завдяки точці можна було розділити фігурку на дві частини. Отож, сторіночка 9, сторіночка 8. У зошиті друковані літери ми сьогодні писали літеру И. Вона їде, ну, вона пишеться як горка. Дивіться, коли машина з'їжджає, вона їде ось так вниз, вверх, вниз. І це дуже класне правило, тому що дітки запам'ятовують, що ми спускаємо спочатку вниз і не пишуть її навпаки дзеркально. Тому в нас була літера И. Ось ми повністю прописали всю цю сторіночку. Я трошки допомагала тут, тому що трошки Олександрі складно. Отож, сторіночку 5 ми зробили. Українська грамота, дитяча грамота, крок номер 2. Ми робили сторіночку 6 і сторіночку 7. Тут у нас був з вами літера та буква У. Ось дивіться, ми вже пройшли літеру А. І А, і У – це голосні звуки. Коли ми їх знаходимо у звуковому аналізі, ми ставимо знизу точечку. І ось ми повністю розібрали, зробили отут звуковий аналіз, знайшли всі У і знайшли всі А. Молодець, вона це робила, до речі, самостійно. Далі, У. Шукаємо, де знаходиться У. Удав, він на початку, зуб в серединці, кенгуру ми бачимо в серединці і в кінці. Олександрі ще трошечки складно це робити на звук просто, тому мені прийшлося написати, тому, щоб їй було легше трошки з цим завданням. У корови телятко, у курки цеплятко, у кошки кошеня. Будь ласка, це повторіть з нею, тому що трошки забулася. Ну і тут ми шукали, ось наша крапочка. Ми знаємо, що це голосні звуки, ось вони наші голосні. І ми шукали, які слова в нас починаються на голосний звук. Орел, удав, акула. Все, це ми теж зробили, сторіночку 6, сторіночку 7. Це теж є.
Так. І ще в нас був зошит "Українська граматика. Крок номер 1". Тільки він кудись. Сашка, а де він? Пропав? Дай мені, будь ласка. Дай.
Ось це.
Ага. І ще ми тут робили крок номер 1. Ми робили сторіночку 6 і сторіночку 7. Тут була тема "Місце звуку в слові". Наприклад, звук М. Ми шукаємо все, де в нас є звук М. Сом, сумка. Так? Тут гриб і ложка, немає звука М. Далі звук О, мак, немає звука О. Огірок, є звук О. Дуже добре. Далі ми шукали знову ж таки звук А, де він заховався у слові. На початку, в середині чи в кінці. Ананас на початку, мак в середині, оса, а в кінці. Тут ми ж рахували, скільки в нас літер у слові, і замальовували стільки крапочок. Ну, а тут треба було, як в риму ми граємо, коли ми ищемо рифму, да? На російську перекладаю спеціально рима. Слон жук — ні. Слон око — ні. Слон телефон. Так, ось наша рима, ми її знайшли. Отже, сторіночку 6 і 7 ми зробили у зошиті "Дитяча грамота номер 1".